Активна боротьба за м'яч, рвучкі атаки по воротах, емоційні реакції гравців та вболівальників, напружене, але дружнє протистояння між командами з Херсона та Черкаської школи номер тридцять завершилося нічиєю. Влаштували турнір у межах ініціатив Офісу президента України «Пліч-о-пліч. Всеукраїнські шкільні ліги» та «Пліч-о-пліч. Згуртовані громади». Юних спортсменів вітали і нагороджували представники міської та обласної влади.
Чудова гра, яка завершилася з нічийним рахунком остання, і надзвичайно приємна, запекла боротьба. Бажаю нашій країні миру і перемоги і бажаю, щоб перебування в нашому місті воно залишило чудові яскраві емоції.
Команди з футзалу та черлідингу приїхали з Херсона до Черкас, щоб узяти участь у змаганнях, потренуватися та поспілкуватися. Серед маленьких гостей Тимур і Богдан. Хлопчики розповідають, як займаються під керівництвом тренера.
Як обводить конуси, як, як бі, скільки бігати і скільки я... кругов бігати. І скільки кругов бігати.
Набивати м'яч на нозі хлопчикам вдається поки не так багато, як хотілося б.
Ну, п'ять. З мене сім. Треба. Рекорд должен быть двісті десять.
Наставник юних футзалістів, тренер Василь Якович, зазначає, через війну багато дітей та тренерів виїхали. В Херсоні займатися з дітьми немає можливості, тож заняття проходять у Чорнобаївці. Їздять також на матчі у Миколаїв. Теплому прийому у Черкасах херсонці радіють.
Ну, відчуття дуже приємні. Ми не чекали такого прийому. Я хочу, я хочу подякувати тим людям, які цим займаються, і мерії міста Черкас. Нам дуже сподобалось місто, дуже сподобалася організація, живемо тепло, харчування дуже приємно. Нас приймають всі місця, об'їхали Черкас такі. Ну, дуже приємно. Діти довольні.
Олеся Омельченко, Іван Дуда, телеканал ВІККА.